Сьогодні, сімнадцятого вересня, ми відзначаємо День усиновлення. Цей день не лише про подяку дорослим, які вирішили прийняти дитину в сім'ю, а й про наші зобов'язання перед дітьми, які залишилися без турботи батьків, забезпечити їх право на зростання в родині. Попри війну, з початку двадцять четвертого року понад шістсот шістдесят п'ять українських сімей вже усиновили дітей. Дві тисячі сімей перебувають у статусі кандидатів, і навіть в умовах повномасштабного вторгнення бажання усиновити дитину продовжує зростати. Однак більшість родин чекають на маленьких дівчаток чи хлопчиків у той час, як на обліку з усиновлення перебуває понад десять тисяч дітей віком від одинадцяти до вісімнадцяти років, а також діти з інвалідністю та сімейні групи, братики, сестрички. Ці діти чекають на дорослих, яких зможуть назвати мамою і татом, часто втрачаючи надію на те, що знайдуть свою родину. Але кожна дитина заслуговує на сім'ю, щасливе дитинство та світле майбутнє, незалежно від віку, кольору очей чи стану здоров'я. Чимало дітей нині перебувають в інтернатах або евакуйовані за кордон. Водночас держава створила умови для того, щоб процес усиновлення був можливий, де б ці діти не знаходилися сьогодні. Ми маємо багато прикладів родин, які попри воєнні дії прийняли рішення усиновити дитину. Родина Ольги та Віталія з Ірпеня. Після деокупації рідного міста подружжя повернулося додому і вирішило усиновити дитину. Розуміючи, що у дітей без інвалідності більше шансів на усиновлення, вони вирішили піклуватися про Ярчика, хлопчика з інвалідністю, а згодом прийняли до родини його сестру Каріну. У Львові родина сорокадвохрічної Наталії минулого літа усиновила Василька. Вони з чоловіком зрозуміли, що дитина не повинна рости в закладі, і прийняли його до своєї сім'ї. Ці історії лише окремі приклади з сотень подібних по всій Україні. Ми щиро вдячні таким родинам за їхню теплоту, турботу і любов. Однак багато дітей ще чекають на нашу допомогу. Щоб якомога більше людей дізналися про можливості прийняття дітей у сім'ю, чи то усиновлення, чи прийомна сім'я, чи опіка або дитячий будинок сімейного типу, держава запустила онлайн-платформу діти крапка гов крапка ю а. Тут кожен та кожна можуть ознайомитися з можливими варіантами, що підійдуть родині та дитині. На платформі зібрано всю необхідну інформацію, а також діє лінія турботи, де можна отримати професійну консультацію з додаткових питань. У ці важкі часи ми повинні ділитися радістю і щастям, і особливо з дітьми. Адже коли ділишся щастям з дитиною, його стає більше.